Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хотів би продовжити тему про Федора Богатирчука, незаслужено забутого українського видатного шахового майстра, який, нагадаю, був чемпіоном Радянського Союзу в 1927 році і єдиний з радянських шахістів мав позитивний баланс проти Михайла Ботвінніка. Він його виграв три партії, одна партія закінчилась нічиєю. Ну, це унікальний результат, якщо врахувати, що Михайло Ботвінник був видатним шахістом і професіоналом, скажімо так. Він професійно займався шахами. Федор Богатирчук був все-таки, скажімо так, любителем, мав основну професію, він був лікарем, видатним лікарем, лікарем-рентгенологом. Він викладав анатомію в Київському інституті фізкультури і де був там професором з часом. Професором став в 1940 році. Потім також, емігрувавши в Канаду, він також там був професором анатомії і опублікував багато книжок. Так що він така різностороння постать. І шахам він приділяв, судячи з його дебютів, ну, не так вже і багато часу, скажімо так. Тому що дебютна підготовка — це дуже серйозно. Ну, я би порівняв дебют, якщо порівняти з тенісом, це от подача в тенісі. Якщо у тебе сильна подача, то ти створюєш добрі передумови для атаки, для успішного розвитку далі гри. Якщо ти граєш без подачі, от часто, в принципі, особливо чорними, він грав так досить скромно, так би мовити, без особливих претензій. Ну, це було пов'язано з тим, що ну, треба було займатися дебютами, і, так би мовити, він грав просто надійно, але разом з тим він добився видатних результатів, скажімо так, крім цього результату з Михайлом Ботвінником, чи перемога в Радянському чемпіонаті Радянського Союзу, ще один раз зайняв третє місце в чемпіонаті Радянського Союзу. Ну і в 35-му році він там в турнірі в Москві грав проти Капабланки і Ласкера. Незважаючи на погані позиції, він їх утримав. Ну, це свідчить про потужну гру і про його психологічні якості, скажімо так. Тому що захищатися проти таких видатних шахістів, скажімо так, важкі позиції — це дуже-дуже складно, скажімо. І, скажімо, отримати нічию — це говорить про дуже високий клас. Так що в нього були такі сильні психологічні сторони. А Михайло Ботвінник був, так би мовити, любимчиком системи, і система йому допомагала і просувала, ну, так, щоб він став чемпіоном світу, скажімо так. І, так би мовити, ну, треба сказати, що він також був любимчиком Сталіна, скажімо. І, в принципі, працював він багато, треба дати йому належне, скажімо, Ботвінник. Але проти Федора Богатирчука він не зміг себе проявити. Давайте подивимося ще партію, в якій Федір Богатирчук грав білими фігурами. Це вже була третя партія. Першу партію в 27-му році Федір Богатирчук, вигравши чемпіонат Радянського Союзу, переміг досить легко Михайла Ботвінніка. Але ця партія вже відбувалася в 33-му році, вже Ботвінник набрав силу і був досить небезпечним шахістом. І він цій партії хотів перемогти Богатирчука. А в другій партії треба сказати, що Федір Богатирчук, граючи чорним, потрапив у важку позицію, але зміг її утримати. Так що білі грає D4, C5. Ну, треба сказати, що Ботвінник такий був дебют любимий французька, C5 грав рідше, ну, це показує його агресивні наміри, скажімо так, він хотів всі партії обов'язково перемогти. Сицилійська партія, вона більш така агресивна, ніж французька. Кінь F3, D6, D4, це стандартні ходи, кінь F6, кінь C3, кінь C6, і білі грають слон E2. Ну, тут є три основні ходи, як правило, грає або Е6, або Е5. Ботвінник зіграв G6. Це перехід в варіант дракона. Це такий досить агресивний дебют, показує, що він, так мовити, був настроєний досить агресивно. Слон Е3, слон G7, білі грають ферзь D2, і чорні роблять дещо сумнівний хід кінь G4. Вони хочуть взяти до слона, отримати перевагу до слонів. Білих немає нічого виходу, як бити на G4. Не виглядає, ніби це все добре для чорних, але в білих знаходиться сильний хід, найкращий хід цієї позиції, несподіваний. Кінь D5. Білі не рокірують, тому що після того ходу чорні Досягали хорошої гри після ходу кінь А5, <clears throat> загрожує кінь С4. Якщо, наприклад, Б3, то ферзь Е5, беручи під удар коня С3, на цей хід після тура С8, єдиний хід кінь Е2, слон Е6, і, в принципі, позиція <clears throat> більш досить така активна в чорних, в принципі, у них особливих проблем немає. Звільнилася гра. Але кінь d5 ставить проблеми. <clears throat> Треба сказати, що кінь d5 це білі зайняли форпост. Форпост — це є поле, яке знаходиться в таборі суперника на п'ятій лінії в даному випадку, на піввідкритій лінії. Ну, цей форпост описав ще Арон Німцович в своїй книзі «Моя система». Перший описав цей стратегічний елемент форпост. І Федір Богатирчук цим моментом користується. Кінь d5, рокіровка, c4. Білі створюють, посилюють свій тиск, так званий Мароци центрум, коли пішаки стоять на c4 і 4, це така пішакова структура, яка носить ім'я видатного угорського гросмейстера Геза Мароци. Його ім'ям називається ця структура. Ну, досить неприємно діяти проти того центру, тому що якщо, наприклад, в якийсь момент білі зіграють так, то чорні відходять на c3, і пішак d6 буде там завжди спричиняти незручності. Ну, в цій ситуації ще є слон g4, так все що невдало. Загрожує просто там його F3, і білі відловлюють того слона. Так що, але в принципі ідея така ж провокувати чорних на послаблення, і білі по центру організують сильний тиск на пішака d6, тому чорні грають слон d7 і, в принципі, хочуть провести F7, F5. Ну, це оптимальний план. Або F7, F5, або A6, B5, щоб підірвати цей центр. Ну, хоча от сучасний комп'ютер рекомендує бити на d4, ну, це свідчить про те, що і грати Е5. Ну, це, так би мовити, ну, після ферзь d2, чорні грають слон Е6 і йдуть, як кажуть, у всі тяжкі на d5, ферзь b6. Позиція дуже безперспективна з точки зору на виграша. Чорні повинні тут відбиватися, дуже неприємна позиція. Це свідчить про те, що вже в чорних є певні незручності, тому що план з ходом F7, F5 він є логічним, але він не веде до до рівної гри. Білі рокірують, F7, F5, білі б'ють на F5. Ну, в цій позиції чорні побили слоном. Мені здається, що все-таки, напевно, було правильніше побити пішаком. Щоб, якщо вже чорні грають, так би мовити, на активність, то є така можливість десь при випадку пограти по лінії Ж, так би мовити, мають більше можливості створити активну контргру. Слон F5 це не точний хід, дещо не точний хід. Білі одразу б'ють на F5, позбавляють чорних перевагу двох слонів, хоча в цій ситуації хід F5 привів до одної проблеми довгострокової. Тепер в чорних три пішакових острівця, і це, в принципі, ну, проти двох білих, це, так мовити, довгострокова статична є недолік, скажімо так, тому що особливо пішак Е7, його неприємно захищати, от, і з ним можуть бути проблеми. Тобто білі вже отримали таку перевагу. Ну, краще було тут, в принципі, по центру зіграти поки що, не спішучи B3, F3, і білі стоять тут набагато краще. Кінь F5, Тура б'є. Пішаком в даній ситуації бити не добре, тому що білі грають просто по центру. І не зрозуміло, як тут чорним особливо грати. Напевно, працювати E5, але після цього ходу там білі грають F3 і виникають питання до пішака D6. Тура F5. Тура D1, просто по центру. Ну, треба сказати, що в цій позиції от, білі зіграли слон на 6. Цей хід мені не зовсім подобається, тому що при просторовій перевазі, білі мають просторову перевагу завдяки коню на d5. Не варто міняти легкі фігури без потреби. І слон e3, він працював тут на два фланги. Має, спостерігаючи за пішаком А7, і білі грали, наприклад, B2, B3, і цей слон G7 став пустим. Там є пуста діагональ, де він особливо нічого не робить.
Ну, це така невеличка статична неточність. Тура F8, ферзь D2. Ну і тепер чорні не заходять вірного плану. Не знаходять вірного плану, вони грають кінь Е5. Ну, краще було вже, так би мовити, ну, пуститися зіграти Е5. Цей хід має великий недолік, що пішак на D6 себе стає, але кінь йде на D4, і тоді в чорних з'являється план А6, Б5, наприклад, так, на F3, А6 і Б5. І чорні, в принципі, мають контргру. Тобто білі не можуть просто так, як партія, просто домінувати. Тут з'являється певна контргра, і так потрібно було чорним грати, але вони грають кінь Е5, хід невдалий, кінь Е3, нападаючи на туру. Ну, тура H5. Ну, це вже такий досить, як би сказав би, наглий хід, тому що нахабний хід, тому що тура на H5, хоч ми будемо стати активність, але безпідставну активність. Взагалі, щоб атака мала шанси на успіх, треба домінувати в центрі. Ну, як правило, якщо то гра в центрі, вона сильніша за флангову атаку. А тут більше краще в центрі, тому що це антипозиційно взагалі. Ну, про бажання було перемогти Ботвінніка було, але, так би мовити, для цього не було підстав об'єктивних. Білі грають F3, такий хід міцний. Ферзь Е6. Це послідовно, але неправильно, скажімо так. Тут треба було зрозуміти всі позиції. Саме небезпечна фігура — це білий кінь, і він такий, десь створює такий неприємний тиск, і тому треба з ним було поборотися. Чорні могли зіграти ферзь C8 і, наприклад, після B3 зіграти кінь D7. З ідеєю, коли кінь прийде на D5, ну, поки що треба захиститися на F7, на E7 і десь планувати хід кінь F6. Таким чином. І при випадку вести також гру в туру в гру. Таким чином було краще, ніж в партії, тому що чорні грають тут, переводять ферзя на королівський фланг, але це не добрий план, тому що нема підстав для атаки, насправді. Білі грають тут F4. Ну, сильніше було тут кінь D5 зіграти. Справа в тому, що ферзь H4 це в даному випадку буде удар по воді, тому що білі грають G3 і на ферзь H3 можна забрати просто пішака на E7.
Так що цей хід нічого не дає. І за кінь d5 не F3 не висить. Якщо там грається король G7, то білі можуть просто зіграти ферзь G2. Зайвим пішаком. Пішак d6 слабий. Стратегічно програно. Тому чорним приходиться відступати після кінь d5, після кінь d5 на f7. І тут таким тонким ходом ферзь e3. Тобто білі нападають на a7. Після f4 буде висіти на e7, і туру h5 також вони мають на прицілі. Складний хід, тому що три об'єкти, один на А7 знаходиться, другий на Е7 в центрі, другий на королівському фланзі. Розкидані. Ну, це важко отримати насправді, скажімо так, тому що, як правило, шахіст фокусується на якомусь певному секторі, і він так би мовити, не так часто дивиться, скажімо так. Але концепт тактичної слабості, ну, нагадую, тактична слабість — це незахищена фігура або пішак, або раз напала, раз захистила, або два напала, два раз захистила. Тобто кількість нападів і захистів дорівнює нулю. І такі пункти вразливі. Їх треба постійно за ними спостерігати. От в даному випадку хід ферзь 3 дуже добре підкреслює цей момент. На А6, білі грають F4, кінь має йти на C6, щоб пішак не втратився. І тепер після G4 тури виникають проблеми, скажімо так. Ну, зрозуміло, куди йти, там тура 4, H3 і загрожує неприємна ферзь 4, позиція чорних тут же програна. F4 було зіграно кінь C6, і в цей момент Богатирчук допускає неточність, треба було грати знову ж B4 спочатку. І загрожує B5 і на А6 кінь D5. Ферзь G7 і ферзь Е3. Подібні варіанти, як перед тим, білі тут домінують, чорні не мають контргри. Справа в тому, що на тура де Е1 чорні могли зіграти ферзь d4, поміняти ферзів і, в принципі, таким чином зменшити тиск. Ну, можливо, він не сподобався після розміну хід кінь d5, але після ходу e6 вони тут все-таки цю позицію тримають. Все-таки якось стоїть дуже Нібито вразливо, але в чорних є змога десь зіграти Е6, Е5, захистити коня і тримати цю позицію, скажімо так. Ну, по-любому це було краще, ніж в партії, тому що в партії після ферзь G7 позиція стає дуже важкою, білі грають кінь d5. І тут чорні не витримують напруги боротьби. Вони руйнують цю позицію, вони грають G5, хід, який веде до поразки. Білі грають ферзь E2. Знову ж концепція тактичної слабості Е7 і H5 незахищена тура, і ми напали тричі, а захистів 2, тобто на один у нас напад більше, веде до складної, до важкої позиції чорних. Вони грають ферзь 6. Цей хід не рятує, тому що просто білі міняються. Кінь б'є E7, ви білі говорять пішака, король H8, тепер тура F8, ферзь F8. Просто йде розмінна операція і йде перехід в ендшпіль. Білих є зайвий, зіграла ферзь E7, ферзь E8 також було добре, ходи приблизно рівноцінні. Тут білих, чорних немає нічого краще, як міняти ферзів. І виникає, щоб захистити пішака, треба грати зараз тура А5, А4. Ну і треба сказати, що коли виникає тура ендшпіль, є три важливі фактори. Як просто оцінити цю позицію, скажімо так, є три важливі фактори. Це активність тури, саме сильної фігури, потім йде активність короля, другий фактор, і третій фактор — пішакова структура. Якщо ми візьмемо тут активність тури, саме важливий фактор, тут білі мають більш активну туру. Якщо взяти пішакову структуру білих, просто зайвий пішак, це вже багато. Ну, треба сказати, що тут ще і про активність королів, тут чорних відрізаний король по восьмій лінії, це саме такий поганий випадок, який може бути. Білий король має шанси просунутися. Ну, якщо з цих факторів 2 на вашу користь, без компенсації, скажімо, плюс 2, якщо білі стоять, мають тут навіть більше, ніж плюс 2, я маю на увазі не оцінку комп'ютерну, а по факторам. З трьох факторів мають 2 фактори, то позиція, як правило, є виграною. Що і ми маємо зараз на дошці? Ну, чорні спробують організувати контргру, а більше немає ходів, d5. Білі б'ють, б'ють і грають тут тура d7. Ну і тепер проблема в чорних, звичайно. Король хоче білий прийти на d4, то він треба щось зробити. Ну, Ботвінник захищається, грає а6 і, в принципі, планує активізацію тури. Білі могли зашкодити цьому ходу, зіграти тура d6, і, наприклад, якщо чорні там будуть виходити, ну, цей хід не буде працювати із-за тура а6.
Тому треба грати король G7, король F2, король F7, король E3. На цей хід просто білі грають тура 6. Ну, тобто вони легко виручать одного пішака і в цій позиції вони легко перемагають. Партія була зіграна тура 7, ну, також непоганий хід D4, тепер треба пішака D забирати, тура D7, тура C5. Ну, чорні, в принципі, правильно роблять, тому що пасивний захист він нічого не дає, так вони активізують туру ціною пішака, але це кращий захист. В туровому ендшпілі активність є вирішальною. Тура б'є D4, тура C1 шах, король F2, тура C2, король F1. Тепер, якщо б на шах білі би просто грали король E2, і на ще один шах би могли закритися турою. Що, в принципі, на тура C3, тура B2. І B4, B5 вони би перемагали, скажімо так. Ну, можна зіграти також в цій ситуації король D3, віддати цього пішака, але забрати пішака А. І тоді тура з двома зв'язаними пішаками перемагає. Чорні грають тура B2, тепер вони добилися відрізання тепер білого короля. Ну, але король може, ну, перше, треба захистити пішака, тура на D8 і тура B8. Король А5, тура B5, також важливо цього короля відрізати. І тепер треба вийти королем. Ну, найкращий шлях це буде H4, і король просто вийде по третій лінії на F3. Пішак біжить за пішаком, і король просто біжить на C3, виграючи цю партію, тому що тура буде збита з поля B2, і біла тура забере пішака, і тура з двома зв'язаними пішаками повинні перемогти. Ну, так воно і в партії відбувається. Король G6, H4, H5, король H2, король H2, король G3, король F2, так, тура A5, і, в принципі, ця позиція дуже легко виграється. Так би мовити, це вже пішаки з турою, зв'язані пішаки з турою, просто це вони самі проходять без допомоги короля. Тут вже нічого не можна зробити.
чорним. Ну і після цього ходу вони здалися, тому що А7, Б6, тура Б8 і білі проводять ферзя і виграють. Ось таке от партію. Виграв другу партію в Ботвінніка, скажімо так. І, скажімо так, в любимчика товариша Сталіна. Сталін дуже мав хороші стосунки з Ботвінником, його підтримав, тому що це була така знакова постать. Так що цій партії український гросмейстер показав майстер. Федір не був гросмейстером, але по силі сучасно був би сильним би гросмейстером, скажімо так, по силі гри. Переміг за рахунок характеру і майстерності. І, в принципі, ці партії дуже цікава з точки зору форпосту, стратегії форпосту, дуже, дуже повчальна партія, скажімо так. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.